Всім привіт! Е, Знаєте, в кожній людині дається декілька шансів в житті, щоб змінити своє життя. Не всі люди вміють побачити цей шанс. Ті, хто знають мене, я вже описував в інших відео. Зараз я розвиваю норвезьку компанію, яка буде виходити на ринок, і з нею можна заробити. Попробуйте побачити той шанс. Якщо коротко, то е, дуже хороший продукт, якісний для здоров'я, який використовують багато людей, які шукають багато людей, але не вміють знайти. І дуже легко заробити. Тут нема халяви, тут нема такого пасивного доходу, е, лягти е, ручки. Звичайно, є вкладення, як в будь-який бізнес, але це набагато менше, ніж в будку на базарі вкладати. Тому спробуйте побачити цей шанс. Ті, хто знають мене, е, ви знаєте, що я не обманюю, я даю таку можливість, я не перебільшую, якби цей. І ті, хто хоче просто оздоровитися і отримувати хороший результат по здоров'ю, так само можете звернутися. Тому що тут дійсно дуже хороший якісний продукт, якщо навіть ви не хочете заробляти. Спробуйте побачити цей шанс, спробуйте використати. Е, ті, що хочуть заробити, з часом шанси будуть зменшуватися, тому що люди чим раз більше будуть взнавати і так далі. А ті, що вздоровитися, то ви завжди можете це зробити. Всім па-па, до зустрічі!